Вже третій рік йде війна. Вводять нові закони для покращення економіки, правового режиму та для мобілізації. 18 травня набув чинності закон о мобілізації, де передбачені всі пункти для покращення призову у військо. Але у деяких членів ТЦК України свої правила, і вони застосовують насилля. Нещодавно трапилася ситуація в Одесі. Велика група ТЦК перевіряла маршрутку та намагалася витягнути чоловіка з неї, але люди не залишилися в стороні та почали його захищати. Як наслідок, один з членів ТЦК залив газовим балончиком маршрутку.
Слушай, знаєш що? Ти будеш до своєї жінки так говорити, подивися. Ви зовсім чи що? Залили маршрутку перцовим балончиком.
Схожа ситуація трапилася в Харкові. На автобусній зупинці чоловіку вручили повістку та почали тягнути у свій автобус, але він почав захищатися, тож на нього підняли руку. Як наслідок, чоловік вдарився головою об землю.
Не трогай! Что? Что вы имеете право себя вести? Больной, не трогай! Попробуй, что делаете?
Женщину называют блядина. Это нормально? Ну, Ля пидорасы, блядь, просто уроды.
Блядь, пиздец.
Уроды, блядь.
Як бачите, деякі члени ТЦК навіть не бояться поліції та при них починають бійку.
Тепер щодо того на вулицях, то, що ми бачимо, як забирають людей, ну я вам скажу чесно, це в 90-ті роки за таке давали 10 років. Викрадення людини. В законі немає такого, що ти маєш взяти його, скрутити, привезти, ще не випустити. Такого немає. Навіть поліція, якщо тебе затримує, у них є 3 години вияснити твої дані і тебе відпустити.
ТЦК не обходять навіть місцевих депутатів. На одне засідання завітали для роздачі повісток, хоч за законом держслужбовці не призиваються.
Ні, дякую. Я підполковник Богдан Роман Вячеславович, начальник другого відділу Черкаського РТЦК та СП. На міську раду було направлено розпорядження щодо оповіщення депутатів, але є особи, які проігнорували це розпорядження. А є особи, які прийшли в військкомат і пройшли ВЛК. Отже, уповноваженими особами другого відділу Черкаського територіального центру комплектування та соціальної підтримки зараз будуть вручені повістки нашим шановним депутатам.
В цей час були заяви, що згідно нового закону, якщо чоловік не оновив дані, згодом не заплатив штраф, його можуть у насильній формі доставити до ТЦК. Але як воно буде, побачимо після 18 липня.